Вітаю! Як ви вже знаєте, розбиратися в журналістських жанрах обов'язково повинен кожен представник ЗМІ. Тож і ми продовжуємо вивчати особливості цих стилів. На сьогоднішньому уроці пропоную розглянути інформаційні жанри журналістики. Для початку з'ясуємо, як ви розумієте слово «інформація». Воно походить від латинського «інформатіо» та перекладається як роз'яснення або уявлення про певне явище. Дійсно, коли ми шукаємо необхідну інформацію, то прагнемо знайти відповіді на всі поставлені питання швидко та стисло. Згадайте, як ви хоч раз шукали якесь правило і намагалися знайти саме той ресурс або підручник, де буде надаватися лише правдива та вірна інформація, будуть наведені приклади та винятки. Так і в інформаційних жанрах їхнє головне завдання – швидко, стисло та в повній мірі повідомити суспільству про певну новину. Так, саме про новину. Темою для інформаційних жанрів не можуть стати події, що відбулися декілька днів тому. Вони настільки швидко втрачають свою актуальність, що здебільшого навіть шокуюча сенсація не цікавить суспільство вже за кілька годин. Адже люди просто втомлюються читати, слухати та дивитися про одне й те саме. Від аналітичних жанрів інформаційні не прагнуть допомогти людям розібратися у проблемі, проаналізувати події, що відбулися протягом якогось часу, або дійти певних висновків. Інформаційні жанри виключно про інформування. Ми ще розберемо це на окремих прикладах, але зараз спробуйте самі вигадати тему для матеріалу у такому жанрі, яка б підійшла б найкраще. Отже, що може стати темою інформаційного матеріалу? По-перше, будь-яка надзвичайна подія, що відбулася декілька годин тому або протягом дня. Ну, наприклад, Д Т П, пожежа, пограбування, затримання зловмисників і таке інше. По-друге, певні нововведення, зміни в законодавстві, медичні чи освітні реформи, запуск нового громадського транспорту тощо.
І по-третє, будь-яка подія, що цікавить суспільство та відбулася нещодавно. Відкриття зоопарку, припинення водопостачання, виступ всесвітньо відомої музичної групи. Інформаційні матеріали обов'язково мають надавати відповіді на такі питання: хто, де, коли, як, чому, навіщо. До того ж, вони мають бути побудовані таким чином, аби глядач ніби й сам ненадовго опинився на місці події. Уявімо, що ми отримали чергове редакційне завдання – підготувати матеріал про висадження нових унікальних квітів у місті. Звичайно, Харків славиться тим, що вважається найбільш квітучим в Україні, адже в місті налічується близько двадцяти мільйонів клумб та газонів. Переважна більшість людей неабияк пишається цим. Містяни обожнюють весняний та літній період, коли розпочинається сезон цвітіння. Тож новина про появу нових незвичних рослин точно приверне увагу багатьох глядачів. Вона нам ідеально підходить. Отже, починаємо збирати інформацію для сюжету. Перше питання – хто? З'ясовуємо, хто саме висаджує квіти – комунальники, активісти чи звичайні люди. Друге – де? Яке саме місце прикрашатимуть різнобарвні квіти? Коли? Коли розпочнуть висаджування та коли рослини розквітнуть? Як? Як висаджують або чи є якісь особливості у вирощуванні цих квітів? Чому, навіщо? І хоча у даному випадку відповідь може здатися вам очевидною, не спитати про це не можна. А саме, навіщо ж Харкову чергова партія квітів? Зверніть увагу, що в даному випадку ми не дискутуємо, чи необхідна Харкову така кількість квітів, чи правильне місце для висаджування обрали, чи красиві вони. Ми лише інформуємо суспільство. Тепер розберемося, що саме відноситься до інформаційних жанрів. Серед них є замітка, звіт, репортаж та інтерв'ю. Замітка вважається одним із найдавніших та найпростіших жанрів. Головні його ознаки – стислість, точність і зрозумілість. Такі матеріали дуже маленькі за обсягом і не перевищують тридцяти-сорока рядків. У них міститься інформація, що має високий рівень новизни й актуальності. При написанні журналіст виділяє головне, відповідає на стандартні запитання, Та дає яскравий заголовок, що приверне увагу суспільства. Звіт, як і замітка, вважається одним із найстаріших жанрів. Його друкували ще у перших газетах у сімнадцятому столітті в Англії, Франції та Німеччині. Здебільшого тоді розповідали, як відбулися прийоми при королівських дворах, які теми обговорювали, яких висновків дійшли. Наразі ж у звітах журналісти розповідають про перебіг певних важливих заходів, у яких взяла участь група людей. Велику увагу приділяють поведінці, учинкам або висловлюванням учасників. Загальна атмосфера, простір або приміщення зовсім неважлива інформація для звіту. Головне – розгорнутий опис заходу, послідовність та хронологічність. Ви вже зрозуміли, що може стати темою для звіту? Спробуйте відповісти самостійно. Темою для звіту можуть бути сесії міської, обласної ради чи парламенту, конференції, семінари або спортивні змагання. Саме на таких заходах група людей збирається, аби досягнути якоїсь мети, обговорити нагальні питання, вирішити певні проблеми, обмінятися досвідом або перемогти. Репортаж чи не найпопулярніший жанр серед телевізійників, адже головне його завдання – зробити так, аби людина змогла бути присутньою на місці події, залишаючись при цьому вдома перед екраном телевізора. Такі матеріали доволі великі за обсягом, до п'яти тисяч символів у письмовому вигляді, а от хронометраж відеорепортажів подекуди може сягати п'яти-шести хвилин. Журналіст обов'язково виїжджає на місце події, аби потім передати власні відчуття глядачу. При цьому він, звичайно, не нав'язує власні думки та висновки, не прагне переконати у чомусь, не прикрашає та в жодному випадку не перебільшує. У такому жанрі допустимо використовувати деякі епітети, аби матеріал вийшов цікавим та насиченим, однак лише у тому випадку, якщо цьому є докази. Традиційно розглянемо це на прикладі. Ми готуємо репортаж про унікальну операцію, що вперше проводять в Україні. І, а вже ж, глядачу буде цікаво не просто дізнатися результат, але й ненадовго опинитися на місце події. Важливо описати операційну, обладнання, передати емоції та настрій лікарів, пацієнта і родичів. Якщо ми можемо бути присутніми на операції, зверніть увагу на медиків, які вони у цей момент – напружені, утомлені, схвильовані, зосереджені.
У чому це проявляється? Можливо, вони не відводять погляду від пацієнта, постійно кружляють операційною, їхні руки тремтять або, навпаки, дії чіткі, а рухи злагоджені. Якщо ви помічаєте щось, що допоможе краще передати важливість, особливість або унікальність події, обов'язково просіть оператора зафільмувати найважливіше. Тепер час звернути увагу і на близьких або родичів пацієнта. Спробуйте зафіксувати і їхні емоції, поговорити та взяти інтерв'ю. І от операція завершена. Запам'ятайте, скільки часу вона тривала, і обов'язково зафільмуйте настрій лікарів у цей момент. Спитайте про результат та прогнози, а якщо пощастить, поспілкуйтеся із пацієнтом. Готово! Ми зібрали все необхідне, аби випустити ексклюзивний відеорепортаж. Однак найпоширеніша помилка початківців – занадто сильно надихатися та вражатися. Звичайно, такі події унікальні і відвідати їх – відповідальний етап. Тоді журналіст починає прикрашати та перебільшувати. Тож запам'ятайте, розповідати можна лише про те, що було насправді. Не приписуйте людям фальшиві емоції, слова та дії. І останнє на сьогодні інтерв'ю. З англійської це слово перекладається як бесіда, тож тут усе доволі просто. Упевнена, що ви хоч раз дивилися новини або програми, в яких журналіст чи ведучий спілкується з гостями у форматі питання-відповідь. І хоча окремо цей жанр майже не використовується в тележурналістиці, скоріше він більш підходить для певних телепрограм, кореспондент та інтерв'ю – два постійних супутника. Людство не змогло б існувати без інформації. Уявіть хоч на хвилинку планету без неї. Тож і для журналіста вкрай важливо навчитися працювати з інформацією, збирати, передавати, аналізувати та транслювати. Впевнена, що після сьогоднішнього уроку ви вже навчилися всім цим навичкам і стали на крок ближче до того, аби стати справжнім телевізійником. А на цьому у мене все. Я дякую за увагу і до нових зустрічей!